Ну, я не, не належу до волонтерів, але коли якісь акції, благодійні концерти, я відвідую, звичайно, це ж моя країна.
Да, з мене кожен місяць вираховують.
Ну да, закидаю пару гривень. В ящички там.
Звичайно, тільки в грошовій допомозі. У нас в університеті збирали гроші в скриньки. У нас в Рівному куча людей з скриньками.
Ну, по можливості.
А яким чином?
Я передала теплі речі, я іноді передаю продукти харчування. І взагалі я душою з ними, цими хлопцями, які захищають нашу страну.
Звичайно, регулярно даємо якісь гроші, наскільки дозволяє фінансовий стан сім'ї. Ну, в церкві гроші здаємо, де хлопці збирають біля Шевченка.
Так, напевно, не допомагають тільки вороги, вороги о, держави Україна. Є перевірені деякі волонтерські організації. От, на князя Володимира у них є склад. От цю, цю організацію я давно знаю, цих людей. От. Деякі знайомі, які їдуть безпосередньо е, на схід України і передають в бойові підрозділи допомогу, чи в частини, які виїжджають звідси на бусах е, після ротації. Тобі ж намагаюсь так, щоб моя допомога безпосередньо попадала в руки.